Житомирянин Сергій Ричков через інвалідність має певні проблеми із адаптацією у соціумі, але не вважає це перешкодою на шляху до самореалізації. Каже, раніше вже займався бізнесом, сьогодні має інші амбітніші ідеї і прийшов, аби опанувати сучаснішими можливостями їх реалізації.
Раніше я працював по продажу, скажімо так, виробів легкої промисловості. Да, в подальшому я хотів би більше знати для того інформації і навичок отримати для того, щоб відкрити все-таки власну справу. Я думаю, допомога в тому, що практичних навичок того, як розвивати бізнес.
Інший учасник семінару, підприємець із Баранівки, розповів, що сподівається на розширення кола потенційних партнерів та подальшого розвитку власного бізнесу.
Почерпнути якісь нові ідеї, взяти для себе те, що ми, може, ми не знали, як правильно щось вести.
А от Юрій Яремчук із Бердичева уже вкотре хоче обговорити проблему подолання безбар'єрної доступності.
Приходиться доводити, що ти просто пересуваєшся на візку, в іншому ти мало, ну, не відрізняєшся. Ну і друга – це недоступність, насправді, і ведення підприємницької діяльності це означає, що має бути доступне і казначейство, і податкова, і так далі, і тому подібне.
Загалом на семінар навчання прибули люди із інвалідністю майже з усіх куточків області. Разом із бізнес-коучами вони не тільки освоюватимуть нові знання, інституційні можливості, а й шукатимуть нестандартні шляхи подолання стереотипів мислення та комунікації, розповіла координатор проекту в області Неля Ковалюк.
Сподіваємося, що ми будемо продуктивно працювати, тому що розписане 9 модулів, в яких розповідається про започаткування, можливість започаткування власної справи, це підприємництво для людей з інвалідністю, це започаткування власної справи, просування, робота в інтернеті, просування бізнесу через інтернет. Такі речі, які, ну, якби мають полегшити працевлаштування людей з інвалідністю.
В активнішій інтеграції людей із інвалідністю в соціумі зацікавлений і житомирський міський голова Сергій Сухомлин. Він повідомив, що під реалізацію бізнес-проєктів, написаних у ході цього семінару, з міського бюджету спрямують 200 тисяч гривень.
Если будут действительно те проекты, которые заслуживают доверия и пройдут экспертную оценку, мы могли бы говорить о таких же грантах со стороны города на сумму 200 тысяч гривен. Я думаю, что поддержит и депутатский корпус, и мы выделим эти деньги.
Житомирщина стала першою областю в Україні, яка активно включилася у реалізацію проекту, спрямованого на підтримку людей із інвалідністю розпочати власну справу. Сьогодні в області через інвалідність мають проблеми із адаптацією у суспільстві 103 тисячі людей, і лише 14 тисяч із них знайшли роботу та стали успішними. Ірина Остапчук, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.